Мої щирі вітання всім! І сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом найсмачніших квашених помідорів. Ми будемо квасити з вами саме зелені помідори, тому ретельно миємо кожен помідорчик. Далі розрізаємо кожен помідор на отакі частинки. Тільки повністю не дорізаємо. Великий десь приблизно на 4, маленький можна просто навпіл. Заливаємо помідори окропом, щоб повністю їх покрив. І даємо їм відпочити в гаряченькій водичці десь хвилин приблизно 30. Для начинки нам потрібен гострий перчик, селера та петрушечка, а також обов'язково це, ну звісно, чесничок. Ви готуєте інгредієнти за власним смаком, ну, так би мовити, на око. Подивіться, скільки гострого перця я приготувала, бо ми любимо гостреньке. Але хочу сказати, після маринації помідори вже не будуть здаватися такими гострими. На зручному для вас пристрої ви перебиваєте наші інгредієнти. Готуємо з вами розсіл. На 1 літр холодної води, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки солі, 3 лаврових листочка та 6 горошинок духм'яного перчику. Начиняємо наші помідорчики приготованою масою. Складаємо їх в ємність, яка зручна для вас, а також, ну, звісно, буде зручною для них. І заливаємо це все холодним розсілом. Обов'язково, щоб розчинилась сіль та цукор. І щоб повністю були покриті помідорчики. Через 7 днів помідорчики необхідно буде перекласти в іншу ємність та поставити в холодне місце. А ці 7 днів вони в нас просто знаходяться в теплому приміщенні. Я свої розклала по 3-літровим банкам і відправила в холодильник.